На сьогоднішньому уроці ми попрацюємо з Google презентацією, котра знаходиться у спільному доступі. Якщо пригадуєте, ми мали схоже завдання зі створення музею, коли кожен із нас заповнював свій окремий слайд. Сьогодні наші слайди є новорічної тематики, і кожен із нас може створити власну різдвяну новорічну листівку. Для цього ви обираєте той слайд, котрий вам найбільше подобається. У нас є заготовки тексту на цьому слайді з різним шрифтом. Ці заготовки можна переміщувати, натискати по них, додавати текст. І після того, як ви завершите свою роботу з такою листівкою, внизу натисніть для нотаток доповідача, щоб вказати, чия саме це листівка. Зверніть увагу, оскільки всі ми працюємо з однією презентацією, то якщо ви натрапляєте на слайд, який заповнений кимсь іншим, спробуйте обрати інший слайд для своєї роботи. У нас є достатня кількість слайдів, і все ж таки, якщо вам конче хочеться використати такий же дизайн, то додаєте слайд наприкінці нашої презентації, обираєте для нього бажаний макет, той, котрий вам так сподобався, можете до нього додати елементи, котрі знаходяться на останніх слайдах. Їх можна, наприклад, копіювати, контрол С, і додавати на інші слайди. Також можна додавати текстові поля і обирати для них шрифти з тих, котрі доступні на вашому комп'ютері. Не забудьте написати, чия саме це робота. Друга частина нашого завдання полягає в заповненні опитування про завершення першого семестру цього навчального року. Звертаю увагу, опитування є анонімним, ви вказуєте лише свій клас і, відповідно, даєте відповіді на ці запитання. Успіхів!